До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх жителів Заболотцівської територіальної громади. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Принагідно запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Пінне свято у Мандичах. Репортаж з місця події. Археовікенд на два дні у Пліснеську. Вистава «Ріпка» для дітей у Заболотцях. Про це та інше сьогодні у Заболотці News. У футбольній грі за Кубок Бродівської міської територіальної громади в одній четвертій фіналу змагалися Еф Ка Січ Ясенів та Еф Ка Броди. У результаті гри рахунок завершився нічиєю два два. Також під час матчу було зібрано одна тисяча чотириста шістнадцять гривень. Пінне свято – це свято мильних бульбашок, море дитячих емоцій, радості та сміху. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Зараз ми перебуваємо в урочищі Мандичі на пінному святі для діток.
Дуже класно. Запрошую вас лізти в піну.
Присутні поділилися яскравими емоціями від свята мильних бульбашок.
Е, Мені дуже подобається. Це цікаво, весело.
Дуже красиві.
Як часто ти відвідуєш такі святкування?
Ем, дуже, ем, дуже е, ну так і часто.
Що хочеш побажати своїм знайомим, друзям?
Щоб вони ходили сюди.
Прекрасні, прекрасні.
Як часто ви е, відвідуєте подібні святкування?
Завжди, коли якісь вечірки такі похожі, завжди є.
Що хочете побажати своїм друзям?
Гарного настрою, всього найкращого.
Важливо у наших щоденних буднях знаходити час для релаксу. Переконаний.
<laughs> Прекрасні, чудово, весело.
Як часто ви відвідуєте такі святкування?
Ну, коли на Мандичах таке є, завжди приїжджаємо. Часто купаємось тут.
Що можете побажати своїм друзям?
<laughs> Побажати. Нехай приїжджають сюди.
Подобається.
Що ти можеш побажати усім відпочиваючим?
Гар, гарної пінної вечірки і щоб приїжджали сюди почаще.
Із Мандичів Наталія Коваль, Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Наше дякую медичним працівникам за самовіддану та невтомну працю для жителів Заболотцівської громади у день професійного свята. двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять третього року виглядало саме так. Ми щиро зичимо вам, аби все, що ви даруєте своїм пацієнтам, поверталося до вас сторицею. Нехай всі наступні святкування будуть в мирній Україні. Висловлюють щиру подяку дитячому аматорському театральному колективу «Сузір'я» Заболотцівського центру культури, дозвілля та спорту за постановку «Наталка Полтавка». Муніципальний хор «Боян» продовжує благодійні концерти для підтримки Збройних сил України. Деталі у сюжеті. Після виступу у селі Дуб'є солісти муніципального хору «Боян» вирушили у Ясенів. Після святкової служби Божої місцевий храм став локацією для проведення благодійного концерту на підтримку зе ес у. Концертна програма тривала близько години часу. У намоленому храмі зібралося чимало місцевих жителів. Усі вони прийшли послухати чудові виконання музичних композицій муніципального хору «Боян» на чолі з його художнім керівником та диригентом Ярославом Линівим.
Вже більше п'ятсот днів триває повномасштабна війна.
яка забирає від нас найкращ-, найкращих синів і дочок. Наше завдання в тилу, ну, не тільки співчувати, а й робити все для того, щоб армія мала міцний тил, щоб вона мала за що купляти зброю і всі необхідні речі. Тому наші виїзні концерти з хором «Боян» ми вже проводимо давно. Вже об'їздили Бродівський район в багатьох місцях. Ну і хай наш, наша ота краплинка тої допомоги стане опорою для нашого війська. Слава Україні! Слава Збройним силам!
Героям слава!
Прийшла година, час іти до бою, душу сповнять святий наказ.
В загальному концертна програма залишила хороші враження в усіх присутніх, надихнула на нові звершення і показала, що ми єдина нація, яку здолати неможливо. Із Ясинова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Зустріч – це завжди цікаво. Нещодавно до бібліотеки села Лучківці завітала бібліотекар Лугівської філії Надія Романчук зі своїми користувачами. Зустріч була цікавою, бо на зустріч прийшли і користувачі місцевої бібліотеки. Постійна відвідувачка Ольга Дума провела майстер-клас «Букетик квітів із гафрованого паперу». Щиро висловлюють подяку Надії Миколаївні за відвідини, Ользі Іванівні за постійну підтримку, допомогу, креатив, Андріані, Анастасії та Ангеліні за допомогу у проведенні заходу. А вам, шановні діточки, за творчість, увагу та присутність. Ви всі великі молодці.
Археовікенд на два дні організували неподалік села Підгірці. Деталі у сюжеті. Вітання усім телеглядачам, хто не впізнав, я Сергій Нікішин, і сьогодні наша знімальна група завітала в історико-культурний заповідник Давній Плісниськ. Що тут можна подивитися, зараз дізнаємось. Неподалік від Підгорецького замку та монастиря, що є перлинами Львівщини, розмістилося чудове місце, де земля зберігає чимало таємниць. У давнину тут існувало поселення трипільської та висоцької культур. У п'ятому-сьомому століттях в околицях Плісниська з'явилися племена історичних слов'ян. І сьогодні завдяки багаторічній праці небайдужих громадян вдалося провести реконструкцію заповідника і організувати археовікенд, який тривав два дні.
Ну, взагалі ціль – це привернути увагу до безпосередньо Плісницька пам'ятки, яка досліджується вже біля двохсот років, от, але про неї навіть в регіоні не так багато знають, а вона реально одна з найбільших в Україні за площею. От, це двісті п'ятдесят гектарів, саме плато, це було давнє місто, от, в якому жили люди, в кожного була своя історія, та, тобто в кожному, в кожному періоді історичному, ще в кожної та, людини, людини, сімей. От, і ми стараємося е, шляхом такої експериментальної археології, е, такого археовікенду занурити людей, е, як це було, що тут було, е, якісь версії, якісь щось конкретні підтверджені факти. От самі е, занурюємося і е, е, даємо можливість людям відчути це.
Знайомтеся, це Ярема Іванців, працівник історико-культурного заповідника Давній Плісниськ та голова громадської організації «Чорна Галич», представники якої і організували вікенд.
Знання, що саме було, дають нам археологічні розкопки, тому і археовікенд, бо без цих досліджень ґрунтовних в науковому форматі неможливо бути, та, це не буде правдоподібне, це не буде підтверджено. От, а ми вже даємо е, таку е, якби інтерактивну, інтерактивний формат, щоб людям краще було зрозуміти. Е, ціллю нашого шляху це є створення е, музею під відкритим небом. І вже деякі об'єкти ви зможете побачити, тобто відтворена хижа, яка була десятого століття, тобто відтворена, і навколо об'єкти, які е, наповнюють цю пам'ятку життям і, відповідно, е, краще можуть представити минуле наших предків.
До слова, наша знімальна група тут вже не вперше, а для кращого розуміння повернемося у минуле. дві тисячі двадцять перший рік. Рівно два роки тому на цьому місці було порожньо і виднілася щойно збудована невеличка хижа, про яку у цьому сюжеті також піде мова, але згодом. Тоді ми ще не знали, якою чудовою локацією для туристів стане ця місцина.
В програмі це будуть екскурсії, яка от зараз буквально почнеться, це дослідження різних ремесел, це шкіра, по шкірі, кухня, представлення кухні, екскурсія безпосередньо на самі розкопки, як відбувається цей процес, які нюанси. І атрактивні речі для дітей: стрільба з лука, метання списів давніх сулиць, навчання з цього всього, бої на м'яких таких спортивних мечах, експозиція спорядження, обладунків, озброєння і різних предметів побуту. От. І загалом маємо такий в спокійному форматі декілька годин в день, коли ти можеш провести і приготувати собі щось поїсти, і дізнатися про історію, відпочити.
Сьогодні ця галявина, де раніше було порожньо, набула зовсім іншого вигляду. Тут, окрім хижі, появилися намети, де ведуться розкопки, але згодом на цьому місці збудують нову хижу, милують око обладунки, яких розмістили на території. Більше про це ми розповімо згодом, та спершу повернемося на початок. Сюди у день, коли наша знімальна група завітала у заповідник, прибуло чимало туристів зі Львова та інших міст. Для них голова організації «Чорна Галич» провів пізнавальну екскурсію, зокрема, відвідали кургани із похованням давніх слов'ян.
Було парне поховання, от, яке вважається, що це, наприклад, якщо загинув чоловік і жінка, то е, хтось другий, який був живий, то він покінчив життя, і вони лягали разом. Тобто такі теж була традиція, що ну, вірність один одному, якісь були, це щось означало.
Далі туристів завели у хижу, яку звели два роки тому, і показали цікаві речі побуту та інші історичні атрибути. Загалом тут на вікенді оселилася сім'я, яка завдяки одягу за тогочасним стилем реконструювала стиль життя слов'ян, вік яких у середньому був лише тридцять років. Та оберегом будь-якої сім'ї була і залишається жінка.
Звісно, жінка дає життя, відповідно, в неї така мусить бути особлива місія, тому що вона продовжує рід, вона його підтримує. Такий якийсь момент, звісно, він був, він був обов'язково, та, типу, це, це поважно, відповідно, чим жінка старша, тим вона має більше знань, тим вона більше знань може передати, відповідно, її вага є вищою. Воно насправді не так, мені здається, не так саме, як жінка, чоловік, коли ми зараз говоримо про роль жінки, чоловіка, жінка, берегиня, а справа в тому, наскільки людина може взяти на себе відповідальність за рід. Тобто не кожна жінка, вона є берегиня роду. Як, типу, не кожен, не кожен чоловік, він там може захистити рід. Відповідно, ця місія Оберігати, захищати, передавати знання, вона була у людей, які от могли брати відповідальність.
Серед раціону харчування слов'ян були різноманітні страви, а за м'ясом треба було полювати.
Ми досліджуємо це питання, тому що насправді ми маємо небагато інформації, але ми знаємо якісь такі сталі факти, тобто те, що їли давні слов'яни, відповідно, це потрібно було готувати, здобути, виростити, і воно все входило в обов'язки сім'ї. Тобто життя було таким, що потрібно було від людини для того, щоб вижити, потрібна була спільна праця, знання, оця відповідальність. І ми знаємо, що наші предки вживали багато пшона, тобто це одна з найдавніших культур. Вона дуже стійка до природних умов, тобто вона добре сходить, її можна пересадити, вона добре зберігається, це пшоно. І з неї можна приготувати багато різних страв, ситної каші. Вона калорійна, це може бути солодка каша з маслом, молоком, медом, ягодами, це може бути солена каша, це може бути з м'ясом, капустою. Ми знаємо так само, там в нас в регіоні є така затерта капуста. Ці страви, які зберіглися в нашій кухні ще з давніх, з давніх часів.
Також серед атракцій, які були доступними для туристів, це стрільба із лука, а також проба побути у костюмі воїна. Особисто на собі я відчув вагу усіх обладунків, це приблизно десь двадцять-тридцять кілограмів, і у спекотну погоду це надзвичайно важко, навіть переміщуватися. Добре, що мої телевізійні обладунки легші. До слова, працювали слов'яни важко, використовуючи усі можливі ресурси для того, щоб пошити одяг, виготовити взуття або інші речі побуту, які використовували у поході.
І на мені костюм є людини наших терен дванадцятого-тринадцятого століття, то це більш-менш достовірно, та, що саме так люди ходили. От, ви бачите сорочку, вона зроблена з лляного полотна, головний убір, який закриває від жари або від дощу, та з вовни зв'язаний, штани, шкіряне взуття. Тобто всі ці речі вони є елементами костюму, одягу людини в цьому періоді. В десятому столітті загалом був подібний, трошки міг бути змінений крій, якісь нюанси, але загалом одяг був подібний.
На зиму, знову ж таки, були свої якісь елементи одягу, і оскільки ми займаємося цією справою вже багато років, відповідно, для мене цей одяг, він є абсолютно рівноцінний сучасному одязі. Я не, не, тобто я не відчуваю якогось дискомфорту чи різницю, і по завершенні заходу я не знімаю себе одяг і не кажу: о Боже, нарешті <laughs> я вдягну свій нормальний одяг. Для мене нормальний і цей одяг, і е, сучасний.
До слова, біля хижі ми помітили мальви та інші квіти, які не росли у цей період на території України.
Дуже багато квітів, які ми бачимо навколо, які ми бачимо зараз біля хатів, вони привезені із Америки, тобто це прибульці, вони не росли тут за часів життя слов'ян. Це ті самі там чорнобривці, мальви, люпин. Це все приїхало до нас і воно заполонило наші терени. І гарно прижилося. Тобто це вже українські квіти, але якщо ми говоримо про якісь раніші століття, то їх просто не було.
Оскільки на цей час не було можливості взяти у дорогу воду так, як робимо сьогодні ми, використовували флягу, пошиту із шкіри.
Пластику не було, а е, такі гончарні вироби переважно билися, а шкіра вона була така досить така е, міцна і хороша, і смачна вода була в ній зберігалася. І ми поки що займаємося реконструкцією е, такої фляги. От, і, а взагалі-то ми е, є, представляємо як ремес, ремісники по шкірі. Ми є в середньовіччі, от були ремісники, вони займалися чисто шкірою, е, шили взуття зі шкіри, різні обладунки, ремінці. Ну, це, це така свого роду була е, така професія, е, яка потім вже як то відділилася від землеробства і е, мала свій такий, як кажуть, е, хороший цей такий, е, ну, користь для, е, для общини. О, бо хтось займався землеробством, хтось займався різним ремеслом, і в основному були такі шкіряни. І шкіряні вироби, які колись були, люди навчилися їх в той час обробляти воском бджолиним, і він свого роду консервант. От, він законсервував ці вироби до наших часів, що вони доходять. Але як вони обробляли, це дуже цікаво, і ми не можемо зараз так сказати, як. Тому що шкіра є, от, наприклад, там коровля, з корови там, одної товщини, з бика більшої товщини. Вони так не могли двоїти, як зараз у нас є різні обладнання, станки, ми можемо там товщину підігнати. Вони то все робили вручну. Вручну вони, певно, щось зрізали ножами. Ну, це була досить тяжка праця. Досить тяжка праця. І вона займала, щоб виготовити, наприклад, шкіру одну виробити там від якоїсь там тварини, то воно займало не один тиждень часу. Бо тому що в наших умовах це є прискорено, там є різні механічні вироби, різні барабани, які крутяться там на електриці. То все була ручна і мусили мати добре здоров'я.
Також на місці, окрім демонстрації виготовлення одягу та інших речей із шкіри, для присутніх була можливість побачити хижу. Зараз я заведу вас в одну із хижин і покажу, як усе виглядає всередині. Ходім.
Так, заходимо обережно. Так. Бачимо імпровізовану піч. Тут вогонь справжній і стоїть казан, у якому можна приготувати їсти. Також є ложе, де можна поспати. Воно встелене сіном та такою спеціальною цупкою тканиною. І тут, бачу, навіть є шкіра. От. То, мабуть, або під голову класти, або накриватися. Загалом цей археовікенд розрахований був на два дні, щоб якомога більше показати туристам тогочасне життя слов'ян, що вдалося організувати працівникам організації «Чорна Галич».
Тепер займаємося історичною реконструкцією, такою фундаментальнішою, ніж просто поверхневою, і пробуємо доносити до суспільства, що ми давно європейський народ і були нічим не гірші, а інколи і кращі в багатьох змістах виробництв, там, технологій і розвитку.
Сьогодні такий інструмент з собою. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Е, ну, це вила, ними насправді е, добре е, сіно, <laughs> зачіпати сіно. Тобто, е, я не знаю, <laughs> яка функціональна, функціональна, що я ще можу ними зробити. Вони в мене сьогодні для, для краси.
За цей день ми отримали масу вражень та задоволення, а історико-культурний заповідник Давній Плісницьк чекає нових гостей.
Ну, мені дуже сильно сподобалося реконструкції, і ще було прикольно надягати на себе шолом і зброю носити лицарів на той час. Я так само багато чого дізнався, чого не знав про цю місцевість взагалі.
Із Плісницька Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. ка ен пе Заболотцівська сільська лікарня отримала від благодійників дуже потрібні медичні меблі. Це функціональні ліжка із кріпленням для крапельниць, ліжка для медичних процедур і приліжкові тумби. Такі ліжка особливо потрібні людям після важких травм, переломів, операцій. Допомога їхала із Данії і Франції. Для добра немає кордонів. Заболотцівська сільська рада дякує неймовірно.
Для діток Заболотцівської територіальної громади організували досить цікаву та відому виставу. Про те, як тягнула ріпку, бачила наша знімальна група.
Найцікавіший та найкреативніший для малюків спосіб проведення часу. У такій грі є можливість особисто кожній дитині вибрати роль, яка найбільше припала до душі. Діти із великим задоволенням приходять на лялькові вистави, адже це весело, цікаво та пізнавально.
Вистава наша сьогодні називається «Ріпка». Вона взагалі-то про дружбу, про взаємодопомогу в сім'ї і в родині. Якщо немає взаємодопомоги, то дуже погано. А якщо кожен допомагає один одному, то вся робота робиться на славу.
Дітям важливо постійно відвідувати вистави, адже вони мають виховний вплив та передають різні моральні цінності.
Я корисна і вродлива, я зростала день у день, ось і виросла на диво, ще й співаю я пісень.
Моя ріпка, моя ріпка, уродилась хоч куди. Моя ріпка, моя ріпка, час землі тебе тягти.
Лялькові вистави дають можливість маленьким відвідувачам зрозуміти, як слід себе поводити у сімейному колі, адже вони популяризують сімейні цінності. Велику допомогу в організації вистав відіграла Мар'яна Баняс.
Вона взагалі молодчинка, вона допомагає збирати діток, проводить, проводить репетиції. Раніше в нас вистави ставили лялькарі, наша група лялькарі, були інший, інший склад, трошки старші діти. Тепер ми набрали менших діточок і дуже в нас гарно виходить.
Такі вистави розширюють світогляд і розвивають фантазію.
Ріпку дід за чуб бери, бабо стань за дідом, потім внучка, раз, два, три. Хто наступним піде? Жучка є, тримай за внучку, а за жучку кішка. А тепер вже й стану я, малесенька мишка.
Маленькі відвідувачі постійно люблять брати участь у лялькових виставах та інших заходах.
Узялися. Раз, два, три. Ріпка гоп і догори.
Всі присутні отримали незабутні враження та нові емоції.
Раз, два, три. Ріпка гоп і догори. Дід упав, штовхнувши бабу, та собі трималась слабо і на внучку повалилась. Жучка бухнулась на кішку, ледь не зачепила мишку. Всі на землю повалились, але ж марно не трудились. Витягли із ґрунту ріпку, вже достиглу і велику.
Із Заболотців Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Заболотці News. Дякую вам за перегляд. Бажаю, щоб новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. До зустрічі!